Усім привіт! Хотів би показати інтернет-користувачам ось такий пристрій. Це більше так якби для сільського господарства. Ідею взято з інтернету, бачив декілька відеороликів. Ось в одному із них показали даний пристрій. Ну, конкретних розмірів і креслень не було, так загальні принципи. Остальне додумав сам на фантазію. Зараз би хотів розказати, дещо показати. Даний агрегат складається із чотирьох основних частин. Електрична, це у нас двигун, кнопка, кабель, півторачка, півтора квадрата. Сама станина, ось видно тут. Захисний кожух з виходом для зерна і відповідно з отвором для подачі качанів кукурудзи. Кожух у нас демонтується. Це все так якби зручно. І саме основний робочий інструмент. Робочий інструмент, ось, це у нас труба діаметром 48, труба тонкостінна. Ну, тут він саме так якби на складні роботи, токарні роботи. Дав токареві, токар мені її торцанув, довжиною вона є на 180 мм, відторцована акуратно. Тоді він мені зробив розмітку по довжині раз, я тут крейдою розмітив, два і розмітив під довжину зубів, щоб далі не зайти. Бажано, щоб все це під час виготовлення було менш-більш рівномірно. Далі, під ступичку у нас було всередині в трубі проточено, тому що труба шовна, має всередині шов, відповідно, точність посадки у нас не вийде. Було проточено, виготовлено ступичку, це все одіто і я приварив. Ну, приварив, дав маху, було биття, прийшлося ще обточувати. Бажано після того, як це все насаджується чи монтується, як би правильно сказати, ще раз на станок, щоб не було ніякої вібрації, і тоді вже можна буде приварити. Я на 4 прихвати нормально дав, достатньо. Ось. Далі, як я вже попередньо говорив, у нас є розмітка по довжині труби чи по діагоналі, як правильно, і звідси з краю, от я крейду відмітив, під зубчики. Почав я з нарізання зубчиків, тобто спочатку виготовив шаблон. Шаблон виготовив, спочатку використав зошит, листок із зошита в клітинку, приложив, використовуючи відповідно ще малярну ленту, щоб це все не тікало. Ну, просто розраховувати, не треба дуже сильно напрягатися, це все розмітив, потім це все перевів на цупкий папір, папка бухгалтерська звичайна, вирізав, приложив малярною лентою, відмітив, ну я олівцем, можна маркером, набагато зручніше, видно. Ось. Відмітив одну сторону, потім другу, болгарка, круг обрізний, круг брав тонкий, там 1,8 чи 1,5, вже не пам'ятаю, вирізав, а вже кругом 2,2 обрізним, бо зачисним не залізеш. Це все зубчики трішки, так як бачите, от у нас вони є такі під конусок, відповідно, зачищені, щоб були чуть-чуть гострі краї. Далі беремо штангель, Штангель, молоточок і це все підгинаємо. Підгинаємо, у мене тут є відстань між зубчиками. Зараз ми це розміримо. Якщо я не помиляюся, звісно. 32-33, ну можна більше, це все в процесі регулюється. У мене не було великих качанів. Відповідно, зробив так, як є. Ну, можна це все відрегулювати. Далі вирізаю вікна. Як я казав, вже в нас по діагоналі є розмітка. Болгарочкою акуратно вирізаємо вікна, лишні, то кажуть, соплі чи як, це все забираємо напільником, щоб це все було акуратно. І можна монтувати на двигун. На вал двигуна, ну, відповідно, я там все те діло ще пригужонив. От, показую. Гужон, ну, все виготовлено в заводських умовах, не будемо кривити душою, вдома нема часу і сили. Хоча посадочка тут доволі плотненька. Ось. Ну, по інструменту так якби усе. Далі у нас йде захисний кожух. Труба у нас діаметром 102 мм, якщо я не помиляюся, металева. От. Зараз секунду. Да, є 102 мм. Тонкостінна також. Довжиною 21,5 см, щоб це все діло закрити. О, спереду ми використали кришку з металу, двоєчка, я зробив кришечку, тут токарні роботи. Ось. Тут вихід для зерна у нас. Використав профільну трубу. 25 на 50, да. Ні, 35 на 50. 35 на 50. Все зварюється, можна, я варив півавтоматом, ну, можна сваркою, тут був півавтомат під рукою. Передня кришечка. Зараз дамо. Все у нас демонтується. Ось. Ми демонтували. Кріплення під кришечку у нас два кутники 25. Виставив, приварив. Відповідно, кришечка вже була проточена. Внутрішній отвір у нас 55, можна і більше, але у мене не було більше качанів кукурудзи, зовнішній по зовнішньому діаметру труби. Ну, це теж токарні роботи, як то кажуть, наперед треба все це підготовити. В процесі першого випробування виявилося, що даним отвором викидає зерно назовні, а не в якусь частину зерна, не в даний вихід. Ну, використав автомобільну камеру з грузового автомобіля. Це все я, правда, приклеїв. Болтиками вийшло не дуже, воно все одно тікає. Клей секунда, такий, що скоро застигає. Шлямбур, трьохчвертна труба або пробой, як то правильно назвати, не знаю. Вибив це все діло, розмітив перед тим, вибив, зубчики нарізав канцелярським ножиком. Відповідно, ось можу показати. От. Воно зайшло, перекриває, не дає виходу лишніх зерен назовні, а в сам раструб. Ну, стопроцентного нема так, але Вже так не розкидає. Ну, ось така конструкція. Це все не мішає робочому інструменту. Самі бачите, якщо отак подивитися, воно все розкидане, відповідно, одне одному нічого не мішає. Далі, зараз я тут бистренько причепимо. Ось так. Далі сама у нас станина. Станина я використав, ну, кріплення, це все залежить від самого електродвигуна. Двигун у мене фланцевий, кріпиться з торця, лапок, так як звичайних двигунів, немає. Я використав, були обрізки труби. Використав трубу профільну діаметром 100 на 140, по діагоналі розрізав, от тут крейдою трошки я розмічав. Получилася така Г-образна штука, та якби. Розмітив, отвори вирізав, правда, отвір, щоб прийшов робочий інструмент, вирізав плазморізом, можна електрозваркою, тут, як то казав, дуже така точність не потрібна, головне, щоб інструмент пройшов. Акуратність, можна більше сказати, не точність. Ось, під мотор теж це все розмічав перед тим. Штангель, керно, штангель, розміточний штангель, розмітив, розсверлив отвори. На кріплення використав отакі сегменти, ідентичну ж трубу використав, що в нас і на кожусі, вирізав. І були в нас обрізки даної труби кольця по 30 мм. Це все поприхвачував, приставив і відповідно приварив. Потім трубу розрізав, це кольцо викинув. Вже було, потім приставив кожух, вже попередньо це все розрахувавши. Ось. Приставив кожух, прихватив, щоб то нікуди не тікало. Розсверлив вісімкою сверлом отвори. У нас тут видно. І причепив, приварив потім болт і гаєчку, прикрутивши, приварив гайки до сегментів знизу і зверху. От маємо таке от кріплення. Ну, це все залежить, можна і приварити кожух, це все залежить від кріплення електродвигуна. Мені тут якраз закриває, перекриває дана труба самі болти. Відповідно, варити не це, бо коли потрібен демонтаж мотора, треба це все різати, а навіщо? Якщо можна так зробити. Далі. Ну, це вже, як кажеться, станина, то вже все залежить від мотора. Який у вас є двигун. Двигун у нас однофазний, з пусковою обмоткою. Ну, який був у мене, в принципі. Має потужність у нього 120 Вт, 220 вольт. Тут 120 Вт достатньо. Оберти у нас 2890. Ну, можна менше, бачу, використовують двигуни з пральних машин. Доволі нормально все лущить. Ну, що в мене було. О, далі, що можна сказати по робочому інструменту, ще раз і кожуху. Можна це все було зробити коротше, ну, як я попередньо говорив, розмірів я не мав, так, ну, загальні такі Уяви, як би то сказати. О, кожух можна використати, попробувати зробити з сантехнічної 100, 100, 100, 100, 110 мм труби з виходом на 50, є такі труби. Ну, трошки там скріплення можна то помудохати. Ну, це все можна зробити. Відповідно, то все буде легше. Ось так. Кнопочка у нас трьохконтактна, середній контакт після пуску розмикається, відповідно, пускова обмотка. Ну, от і все, що тут ще більше можна розказати. Зараз би хотів показати в роботі даний пристрій. Кому цікаво, можна виготовити на замовлення. Зараз ми це прикрутимо, підставимо. Так що, якщо щось непонятно буде, телефонуйте. Так. Це діло підключаємо. Ось. Трошки. Щоб не впало. Ну що, будемо запускати. А відстань від передньої кришечки до інструменту самого, від задньої стінки передньої кришечки, в мене десь 10-12 мм. Ну, можна було посунути, але я переживав за малі качани, чи буде достатньо відстані для пролущення качана повноцінного. Ну, в процесі побачите, зрозумієте. Ну що, запускаємо. Тут. Хват у нас ось такий. Не отак, бо можна поранити пальці, тільки ось так. Поїхали. Ой-ой-ой. Впав, то нічого. Піднімемо. Треба тримати доволі так. Ось все. Качани пролущені. Ну, десь не десь чуть-чуть лишилося, то не страшно. Все.